Ну, коротше, друзі, всім привіт. Пройшов рівно місяць, як ми приїхали до Канади, і хочемо поділитись, яким же був наш місяць. У мене ще багато є таких гарних кадрів з нашого життя, але давайте ми вам розкажемо трошки про те, що нас дивує, те, що ми помітили за перший місяць. Можливо, вам буде цікаво.
Те, що особисто мене дивує, те, що тут кав'ярні працюють до 3 годин або максимум до 6, але такі кав'ярні, як там Tim Hortons, Starbucks, то вони працюють доволі допізна, і їх тут доволі багато. Але суть в тому, що там не смачна кава особисто для нас, вибачте, всіх поціновувачів цієї кави, але ми любимо затишні такі крафтові кав'ярні. Типу ввечері тут уже ніхто каву не п'є, як в нас там в Україні. Ще в 10 годин вечора можна було піти собі купити каву. Ще особисто для мене було незвично те, що тут сортують сміття зовсім по іншій системі. Не так, як в Європі, не так, як в Україні. Тут зовсім по-іншому. У нас зараз в будинку стоїть 5 смітників, і мені довелося цілий тиждень <laughs> вивчати цю інформацію, щоб правильно сортувати сміття. Якщо цікаво, про що я говорю і чому тут зовсім по-іншому сортують сміття, то я, якщо хочете, можу записати пізніше відео більш детальніше, де я зможу про це розказати. Можливо, ви вже знали такий факт, що тут в Америці немає такого поняття, як декрет, і вже там з 3 місяців є садочки, і ти віддаєш дитину, і мама працює. Ще коли ми приїхали в Канаду, ми запитали, чи можна пити воду з крану. Нам сказали, що так, можете пити, тут всі п'ють воду з крану. Але коли ми її скуштували, то ми зрозуміли, що цю воду неможливо пити, вона не смачна, з якимось таким дивним присмаком. Можливо, готувати їсти на ній ок, але пити кожного дня щоденно то ні. Тому нам доводиться купувати воду. Ще один цікавий факт, те, що тут українці розмовляють українською. Так. Що я маю на увазі? Те, що, наприклад, коли ми були в Німеччині, то українці не переходили на українську, і зазвичай ті, хто розмовляли російською, так і продовжували розмовляти. Плюс там дуже багато російських німців, які не розуміли української, і нам доводилося час від часу вживати російську мову. Тут, навпаки, якщо ти будеш розмовляти Російською, то тобі ніхто не допоможе і взагалі діалог не буде продовжуватись. Ну і особисто для мене Канада відкрита до України, вона за Україну, і це дуже сильно відчутно. Дякуємо за це канадцям і за те, що вони відкриті до будь-якої нації і особливо для українців. Ще я ніяк не можу звикнути до того, що тут дуже добрі, усміхнені люди. Ти будеш йти по вулиці, вони тобі будуть у відповідь посміхатися. Якщо вони заведуть з тобою діалог, то вони будуть щиро запитувати, у них буде багато запитань до тебе, вони будуть цікавитись. Ну, це дуже приємно і, звісно, коли ти живеш в такому суспільстві, то набагато приємніше перебувати, ніж там, де люди закриті, яким ти зовсім не потрібен, і діалог з якими закінчується просто привітанням і до побачення.
Здається, тепер моя черга. Ми коли перший раз виїхали в місто, мене дуже здивувало, що дороги тут ну прям такі широкі. В зрівнянні з Європою, де ми жили в Німеччині, а також з Україною, то справді дороги дуже широкі і зазвичай 3-4 полоси в одну сторону це норма. Це дивує на початку, але потім ти звикаєш і тобі стає комфортно. Також дуже мене здивували ці ціни. Ціни тут вище, але і рівень життя, власне, вище, тому і ціни вище. Також в зрівнянні з Німеччиною і Україною мене дуже здивувало, що ми за один день змогли оформити собі всі документи, які нам потрібні. В порівнянні з Німеччиною це прям швидкість світла якась, не знаю. Також дуже сильно мене здивувало, коли я пішов на роботу. Я влаштувався на роботу на завод, і у мене був досвід роботи на заводах у Польщі. Я працював на двох заводах різних. І трошки досвід маю, тому мене дуже здивувало, коли я прийшов на цей завод, а тут ніхто нікого в шию не жене. Всі собі працюють в такому спокійному, спокійному, спокійному темпі, ніхто нікуди не летить, всі приїжджають вчасно, всі вчасно уходять, ніхто нікого не затримує на роботі, ніхто над тобою не стоїть і не пришвидшує тебе постійно. Коротше, це дуже класно, тому що тебе ніхто не контролює, ти сам чесно відповідаєш за свою виконану роботу. Але якщо ти просто прошарився, нічого не робив, то ясне діло, що ти будеш відповідати за це. Але загалом нема такого, що ти там стоїш і над тобою керівник твій стоїть і просто палкою тебе в спину жене, тому що ти там щось неправильно робиш чи не встигаєш щось. Прям дуже класно.
Також здивувало те, що канадійці зазвичай дуже чесні люди. Вони, якщо хочуть якусь емоцію свою показати, вони її покажуть. Люди не ховають свої емоції, люди виражають їх. Якщо тобі хоче якийсь хтось комплімент зробити, тобі обов'язково його скажуть. Зазвичай кажуть тільки позитивні речі, дуже рідко звертають увагу на якісь негативні речі. Але якщо навіть тобі зроблять якісь зауваження чи якийсь захочуть негатив виразити в твою сторону, то вони спочатку скажуть: слухай, все дуже класно, все ідеально, ти дуже класно все робиш, в тебе класно справляється, але ось тут зроби, будь ласка, трошки по-іншому. Ще у нас з'явився автомобіль. Це Ford Escape 2010 року. І це дуже класно, тому що це нам дозволяє тако взяти і приїхати погуляти кудись, пройтись. Ну і загалом машина — це дуже класно, особливо в Америці. Ну і ще я вам про роботу не розповів. Коротше, після того, як ми приїхали, ми мали відсидіти карантин 2 тижні. І за ці 2 тижні я дуже активно розсилав резюме на різні посади. В основному це були factory jobs, типу такий працівник на завод на 8 годин. План мій був такий, щоб знайти роботу, яка буде не дуже важка, яка буде в теплі, для того, щоб пережити зиму, тому що стройку я ненавиджу, а робити щось таке більш руками я толком не вмію. А по фотографії я собі тут роботу на зиму не знайду, це 100%, тому я вирішив піти туди, там, де я маю досвід. Я працював колись у Польщі в 19 років на заводі, на двох заводах точніше, і тут я маю досвід в такій лінійній роботі. Тому я вирішив піти цим шляхом, знайти якусь таку роботу. Звісно, вона не дуже сильно оплачується, але цієї роботи і цієї зарплати вистачить на покриття повністю місячного бюджету, тому це дуже-дуже класно. І паралельно я знайшов ще одну роботу, ще будучи в Німеччині, ще раніше я знайшов ще одну роботу. Це робота контент-менеджера для одної компанії, яка займається переустановкою вікон. Я вже відзняв їм одну зйомку, тому наразі я маю дві роботи. Планую далі займатися цим, принаймні найближчі 3-4 місяці. Паралельно буду щось думати з фотографією зі своєю, якось буду її просувати, не просувати, побачимо, як воно піде.
Працюємо поки в такому режимі, далі буде видно. Ну, а якщо про плани, то ми ще їх конкретно не прописували. Ну, у нас є декілька ідей, але... Ой, Джоанна упала трошки з жолудем в роті. Доця.
Іди сюди, покажись.
Доця, ти чого?
Давай жолудь сюди, випльовуй.
Ти його нарила тут.
Ну, я можу розказати ті, що в нас є. Це ми хочемо зробити фотосесію сімейну, потім ми хочемо поїхати в національний парк.
Угу.
Як він називається?
Джаспер.
Джаспер. О. Ми хочемо деякі свої фінансові цілі закрити, працювати багато. Я хочу вивчити англійську до Нового року, розмовну англійську, щоб я вже змогла розмовляти вільно. Що ще? Можливо, Джоанку в садочок віддати, але це ще під великим питанням. Не знаю, якось так жити, виживати, багато працювати, знайомитись, служити.
Ми зараз в такому стані, що ми не сильно здатні збудувати плани, тому що у нас були плани, але вони різко всі поламалися і змінились. Зараз у нас план пережити зиму. <laughs> Тому що зими тут складні трошки і по роботі, і взагалі по життю. Ну і взагалі по настрою зими теж такий період складнуватий. То зараз у нас, напевно, ціль така пережити зиму, а на весну вже будемо бачити, які будемо далі масштабні цілі ставити собі і куди будемо рухатися. Зараз, поки живемо тут, влаштовуємо своє таке побутове життя. Маємо декілька ідей, які Соня ось назвала, але таких грандіозних поки у нас планів від таких ось по захопленню світу немає. Чи є? Немає?
Поки нема.
Поки немає, ось так. Все дуже швидко змінюється і насправді позавчора ми ще дуже були сильно раді, що ми знаходимося тут, а умовно сьогодні приходять погані новини і ми думаємо вже зовсім про інше. Тому ось так.
Кажи hello. Джоанка, скажи hello. Hello. Hello.
Мені здається, вона швидше англійською.
Що?
Коротше, ось так от. Не знаю.
Ну все. Ось такий ось був наш місяць. Гадаю, далі буде ще цікавіше, ще насиченіше і ще благословенніше. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Не забувайте писати в коментарі, що ви думаєте, питання. Всім, всім пока.